І це реально був, ну, скажу так, це був крутий, реально крутий матч, тому що там були такі голи. У великому рахунку, ну, нічию з ними вигризати точно можна, а то й вигризати перемогу. Коротше, ви розумієте, група досить приємна. Що тобі не подобається? 3-2, все класно, типу перемога нарешті. В цьому топ-клубі нападник не може реалізувати там 100% моменти. Всім привіт, друзі, другі подруги, з вами Стас і я ВАУТІ. Важливе оголошення. Нагадую вам, що підписки на канали початківці, такі як мій, це є дуже важливим, тому що ви допомагаєте в просуванні україномовного контенту. Також цьому сприяють ваші лайки та коментарі, які ще йдуть в рубрику «Вільний мікрофон», де ми з вами спілкуємось завжди. І нагадую, ті, хто підписується, стають учасниками розіграшу преміальної річної підписки на Мегого або Сетанту, якщо Мегого ви вже маєте. Умови прості, підписались, нас набирається 1000, оп, розіграв, хтось з вас переміг. Що ж, друзі, розпочнемо. Цього тижня було багато цікавих матчів і ще декілька цікавих подій. І відзначимо одразу найважливішу подію для нас, як вболівальників українського футболу, а саме жеребкування груп чемпіонату Європи 24-го року, де потенційно може ще зіграти збірна України. Перейду до кожної групи окремо. В групі А будуть змагатись за вихід в плей-офф Німеччина, Шотландія, Угорщина та Швейцарія. Досить, ну така, скажімо, зубаста група, але, в принципі, у Німеччини є всі шанси на вихід. А ось хто вийде з другого місця, ну, тут вже не можу сказати, але я поставив би або на швейцарців, або на шотландців. Досить, скажімо, міцні хлопці є в збірній Шоті. А Угорщина.
Пока.
Групу Б офіційно можна назвати групою смерті цього євро, тому що в ній будуть змагатись збірна Іспанії, Хорватії, Італії та Албанії. Дуже шкода албанців, бо хлопці так вигризали собі вихід на євро і потрапити в таку групу.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
Ну, об'єктивно, тут важко сказати, хто може зайняти перше-друге місце, але, мабуть, все-таки віддам свою перевагу Іспанії та Хорватії. Перше-друге місце. Ну, а Італія з Албанією розділять третє та четверте відповідно. В групі С Словенія, Данія, Сербія та Англія. Ну, скажімо так, понятно, що англійці будуть виходити з першого місця або намагатись вийти з першого місця, а ось серби з датчанами та словенцями, я навіть не знаю, на кого б я тут ставив щодо другого місця.
Ну, в цілому збірна Сербія, маю сказати, виглядає дуже міцною. Хоча датчані теж, данці, точніше, я вибачаюсь. Ну, давайте все-таки повірю в данців, бо серби, ну, ви розумієте. Тому данці на друге місце, так, Сербія на третє, Словенія, я думаю, що поїде додому. В групі D, де також ще невідомий третій учасник, будуть змагатись Франція, Австрія, Нідерланди та хтось з двох пар Польща, Уельс та Фінляндія, Естонія. Все-таки, я думаю, що поляки тут виглядають найбільшими фаворитами зустрічі цих парах, і я думаю, що Польща доєднається до групи D. В групі І, де потенційно ми можемо з'явитись такі суперники: бельгійці, словаки, румуни та хтось з чотирьох можливих учасників: Ізраїль, Боснія та Герцеговина, Україна та Ісландія. І, ну, очевидно, що Україна виглядає командою, яка має потрапити в цю групу, та ще й, ну, як на мене, Україна має займати друге місце, щонайменш друге місце в цій групі. Бо збірну Бельгії реально лихоманить, у них солідні кадрові проблеми, і по великому рахунку, якщо закрити Де Брюйне, закрити Доку та Ромелу Лукаку, ну, по великому рахунку, ну, нічию з ними вигризати точно можна, а то й вигризати перемогу. Ну, але там Тібо Куртуа, а хоча він може не відновиться до того моменту. Ну, коротше, ви розумієте, група досить приємна. А в групі F зустрінуться турки, португальці та чехи. І хтось з четвірки Грузія, Греція, Казахстан та Люксембург. Ну, в цілому, думаю, що Греція та грузини, ну, десь приблизно на одному рівні знаходяться і мають потрапляти в цю групу. Перейдемо до футболу. Відзначу те, що в минулому відео ми говорили про Лігу Чемпіонів, але в той момент, коли я записував, був другий день Ліги Чемпіонів, тому якраз зараз відзначу декілька цікавих матчів середи. Звісно ж, не можна пройти повз Арсенал з Лансом, де Арсенал просто влаштував якусь гольову феєрію, 6 голів на рахунку канонірів.
Це капець.
Голами відзначались Кай Хаверц, Габріель Жезус, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, Мартін Едегор та Жоржиньо. В цілому дуже солідний матч від Арсенала, але давайте будемо відверті, Ланс не є суперником рівня сьогоднішнього Арсенала. Арсенал – це можливий чемпіон Англії, це фаворит, один з фаворитів в гонитві за титулом чемпіона Англії, а Ланс все-таки це досить міцна команда з Ліги 1. До речі, ліги, яка навіть не входить в топ-5. Так, в своїх відео про підсумки місяця я їх вношу в топ-5, тому що, ну, кому дійсно буде цікаво слухати про чемпіонат Голландії, по-моєму, вони там на п'ятому місці, чи португальці. Ну, коротше, ви розумієте, що про французів вам в будь-якому випадку цікавіше, бо там ПСЖ, Мбаппе і вся інша херня. Багато зупинятись на цьому матчі не будемо. Так, Зінченко відіграв весь матч. В цілому матч від канонірів сильний. Вони знову довели, що вони є серйозною силою. І вони вперше, якщо не помиляюсь, з 16-го сезону 16-17, по-моєму, вперше вийшли в плей-офф Ліги Чемпіонів. І я навіть так подумав, що по великому рахунку, якщо навіть не вони візьмуть чемпіонат Англії в цьому сезоні, було б круто, якби вони здобули трофей Ліги Чемпіонів. Особисто я, враховуючи, що Челсі не грає в цій Лізі Чемпіонів, буду, мабуть, вболівати за Арсенал. Пробачте. Ще в одному матчі Бенфіка зустрічалась з Інтером, зіграли 3-3, враховуючи те, що вже на початок матчу, точніше на середину першого тайму, Бенфіка вела з рахунком 3-0. На 34-й хвилині вже відзначився хет-триком Жоа Маріо. В цілому, понятно, там, в принципі, Інтеру нема що було ловити в цьому матчі, тому що вони вже вийшли з групи, але програвати, вочевидь, вони не хотіли, тому вже з другого тайму почали кліпати голи. Марко Арнаутович забив свій гол в цій Лізі Чемпіонів, якщо не помиляюся, перший його гол в цій Лізі Чемпіонів. Та він взагалі там майже не грає в тому Інтері. Другий м'яч забив Давіду Фратезі, і після цього пішли заміни, і в цілому Алексіс Санчес з пенальті забиває третій гол, і Інтер зрівнює рахунок, і хтось, хто просто подивиться матч-центр цього матчу, побачить, що там у Бенфіки червона картка, і подумає, а, ну, понятно, з червоною, то три голи пропустили. Ні, червона була на останніх хвилинах матчу, і вона ніяк не вплинула на результат цього матчу. Дуже шкода, що в такому матчі Лунін не зміг відіграти на нуль, але по великому рахунку його ніякої вини в цьому не було. Що відзначити точно треба, це матч Реал-Мадрид проти Наполі, де з рахунком 4-2 Реал переміг неаполітанців. Враховуючи всі травми, все, що відбувається зараз з топ-клубами, вочевидь було всім зрозуміло, що у Реала, ну, якби вони не будуть грати в звичний для себе футбол з швидкими флангами, там, ну, типу, ви розумієте, як грає Реал, але Реал вийшли по схемі 4-2-2-2, і в цілому ця тактика, вона досить зручна для гібридів під час матчу, і було зрозуміло, що Дані Себальйос, якби на нього не робиться велика ставка, але свою роль в цьому матчі він має, враховуючи те, що по великому рахунку Реал виходить одразу з чотирма півзахисниками. Досить цікаво розгортались матч. На 9-й хвилині Джованно Сімеоне забиває гол. Лунін ніби витягнув цей м'яч, але вже достав його з воріт, тому гол зафіксували. Але Реал не втратили впевненості, і вже на 11-й хвилині Родріго Гоес забиває свій гол. І, до речі, хотів відзначити, ну, ви розумієте, наскільки Родріго сьогодні важливий ігрок Реала. Ми завжди говоримо про Вінісіуса і забуваємо Родріго. І навіть я в деяких своїх відео згадую про те, що, типу, У Реала є зірки, такі як Вінісіус, там Беллінгем, куди там Мбаппе і ще там Холланда, типу, да, що ми говорили в минулих відео. Але Родріго реально набагато важливіший зараз гравець, ніж Вінісіус з точки зору результативності і працьовитості в цьому сезоні. Він досить скромний хлопець, він просто тупо виконує свою роботу.
У мене найкраща робота в світі. Найкраща.
Не соромиться віддавати, не соромиться бити. Дуже круто, що у нього з'явилася ця впевненість, холоднокровність, і він просто бере в деяких моментах на себе гру і забиває голи. Бере на себе гру, віддає асисти. Це дуже круто, і враховуючи те, як він холоднокровно обігрує суперників та втікає, там, створюючи гольові моменти для себе або для партнерів. Просто Родріго умнічка в цьому Реалі. Після голу Родріго через 10 хвилин забиває Джуд Беллінгем. Звісно, хто ще має забивати голи в цьому Реалі. І здається, що, скоріш за все, матч скоро так і закінчиться, хоч це було там всередині першого тайму. Але на 47-й хвилині Замбо Ангвіса забиває свій гол з досить гострого кута. Ну, об'єктивно, Лунін нічого не міг зробити тут, тому що, ну, якби куди, там з такою силою гасив, то він сенегальський, по-моєму, опорник, що, ну, це дуже, ну, якби там дуже було важко його прийняти, особливо враховуючи те, що мав накривати цей м'яч Давід Алаба, але щось Алаба в цьому матчі, загалом щось останнім часом він, по-моєму, краще грає на атаку, ніж на захист. Потім низка замін, з сторони Реалу виходить Хоселу, типу забивати з другого поверху, забивати в принципі, і виходить Ніко Паз, молодий хлопчина з Кастилії, який піднявся ось до основи Реалу, ну як до основи, до заміни Реала, вийшов в цьому матчі, бо кому ще виходити. І я був максимально здивований, коли на 84-й хвилині він забиває з, ну, досить далекої дистанції, хоч просто враховуючи те, що Реал створював багато моментів, і вони всі, як правило, закінчувались на Хоселу. Точніше, на порожняках цього Хоселу, бо я не знаю, як ще назвати. Типу, ви випускаєте нападника, який в топ-клубі, да? Ну, куди можна бути більшим топом, ніж Реал Мадрид? І, типу, в цьому топ-клубі нападник не може реалізувати там 100% моменти. Ну, окей, 100% для нападника одного з найтоп-топ-топовіших клубів, розумієте? Якби там був Бензема, якби там був та хто завгодно, ну, типу, Лаутаро Мартінес, Маркус Решфорд, хай там буде Холланд, понятно, Мбаппе, вони все це реалізували. Цей Хоселу,
Це казна що, скажіть?
якщо не помиляюсь, я тільки пам'ятаю 5 там майже 100% моментів, які він реально запоров. А ну, їх, по-моєму, було ще більше. І цей хлопчина Ніко Пас бере на себе цей м'яч, обводить, я вже не пам'ятаю, там обводить, коротше, півзахисника Наполі і з далекої дистанції б'є, і голкіпер Наполі, який весь матч тягнув круті моменти, ну просто так сталося, що м'яч пройшов, відскочив, Пройшовши під руками і заскочив ворота. І здається мені, що от якраз цей момент втопив Наполі, і вже на третій доданій хвилині матчу Беллінгем таки віддав знову на цього Хоселу, і той нарешті забив гол. Ну, до цього у нього більша частина тих моментів, які він запоров, була на голову, якщо не помиляюсь. А це він нарешті ногою забив, в нього там вселився Карім Бензема останніх років, бо до цього в ньому був Карім Бензема початку кар'єри в Реалі, де поров все. Ну і нарешті Реал переміг з рахунком 4-2, 6 голів в цьому матчі, і це враховуючи те, що Реалу, ну, якби не так була принципова ця перемога, як Наполі. Підводячи підсумок, можна вже сказати, що в плей-офф Ліги Чемпіонів сезону 23-24 вийшла Баварія, а Манчестер Юнайтед буде вигризати своє право виступати в плей-офф в матчі з Баварією в останньому, де, до речі, Галатасарай та Копенгаген мають абсолютно всі шанси. Арсенал також гарантували собі вихід, наскільки я розумію, ПСВ, скоріш за все, також. Реал Мадрид вийшли в плей-офф ще й в минулому турі. Реал Сосьєдад, Інтер також ще в минулих турах вийшли. Атлетіко Мадрид також гарантували собі вихід, і Лаціо гарантували собі вихід. Борусія Дортмунд з групи смерті вже в минулому турі гарантувала собі вихід в Євровесну. А ось ПСЖ з Ньюкаслом і Мілан ще мають теоретичні нормальні шанси має кожна з цих команд. Манчестер Сіті в плей-офф, РБ Лейпциг в плей-офф, ну а Барселона гарантувала собі вихід, а ось Порту Шахтарем ще поборються. Цими вихідними проходило немало матчів в топ-лігах і відзначимо найцікавіші з них, а вони пройшли в Англії, ну, на мою суб'єктивну думку. Також не можу пройти повз матча Жирона-Валенсія, де Жирона здобула вольову перемогу над Валенсією 2-1, тим самим порівнявшись з Реал Мадридом в турнірній таблиці Ла Ліги, маючи так само після 15 турів 38 очок. І в цілому, якщо все буде добре, Жирона, я думаю, що з топ-5 вже не випаде до кінця цього сезону, і, скоріш за все, в наступному сезоні ми побачимо їх в Лізі Чемпіонів. І тут буде такий цікавий момент, чи треба кудись Циганкову і Довбику уходити, чи ні, бо, ну, що ви хочете, Ліга Чемпіонів є, боротьба за топ-3, 4 Ла Ліги є. Ну, звісно, ми будемо вболівати за них до останнього, щоб вони здобули трофей в цьому сезоні. Ставте лайки, якщо вірите в них і хочете, щоб вони здобули чемпіонський титул Ла Ліги. Чому ні? А Реал Мадрид, в свою чергу, перемогли Гранаду з рахунком 2-0, ну, якби що тут такого. А Лаціо не програли Кальярі на своєму полі 1-0, а Мілан закріпились в трійці лідерів та виграли 3-1 Фрозіноне. А Дженоа Маліновського та Емполі Віктора Коваленка зіграли 1-1, і причому два українці прийняли участь у всіх голах. Руслан Маліновський забив гол, а Віктор Коваленко вийшов на заміну та віддав асист.
Все-все-все, переходимо до АПЛ. Англія, як завжди, є фаворитом по цікавим матчам, і відзначимо одразу: Арсенал приймали на своєму полі Вулверхемптон та перемогли з рахунком 2-1. Голами відзначився Бакайо Сака та Мартін Едегор, який отримав асист від Олександра Зінченка. Зінченко зіграв весь матч, так, віддав асист, трішки начудив, скажімо так, не будемо вдаватись в подробиці. Але знов-таки Арсенал в притаманній собі манері домінував над Вулверхемптоном. В принципі, Вулверхемптон не той суперник, який може нав'язати свою волю Арсеналу. Арсенал наніс аж 19 ударів в сторону воріт Вулверхемптона і, в принципі, як завжди, вони володіли м'ячем. Ворота 6 ударів, правда, всього дійшло з цих 19, але ми розуміємо, що проти такої команди, як Арсенал, будь-яка команда, ну, яка не є топом англійського футболу, грає від захисту і тому просто тупо блокує всі удари. Гравцем матча відзначили Букайо Сака, і в цілому я взагалі не уявляю, якщо не він, хто в цьому Арсеналі найближчі ще роки просто буде тягнути цей Арсенал. Ну, понятно, якщо тільки вони там не куплять ще собі якогось там топа, що цілком імовірно, але, ну, на даний момент Букайо Сака, безперечно, лідер цієї команди. Борнмут Іллі Забарного приймали Астон Віллу, ту Астон Віллу, яка в принципі не боїться грати проти топів англійської прем'єр-ліги, але тут вони зіграли 2-2. 100% не ви, ні я не дивились цей матч, але можу відзначити по статистиці і хайлайтах, що Забарний відіграв непоганий матч, і серед всіх центральних захисників на обидві команди має найвищий рейтинг 6,9, і в цілому це досить солідно для центрального захисника в англійській прем'єр-лізі, і навіть тренер Борнмута відзначив вже те, що Ілля Забарний є дуже сильним і стабільним гравцем основи. Тому чекаємо його в основі якогось, ну, більш іменитого клубу. Дійсно, гольова феєрія сталася в Ліверпулі. На Енфілді вони приймали Фулхем, і це реально був, ну, скажу так, це був крутий, реально крутий матч, тому що там були такі голи. Ну, наприклад, перший матч забив зі штрафного Трент Олександр Арнольд, хоч і гол записав на Бренда Лено, але все-таки Олександр Арнольд забиває зі штрафних доволі часто, і цей гол був реально дуже красивим, тому що він, ну, реально залітав просто під саму поперечку з закруткою, дуже красивий гол. Після цього Гаррі Вілсон забив своїй колишній команді. Та це не настільки важливо, наскільки важливий другий гол від Алексіса Маккалістера, який просто там звідки там з 30, з 32 метрів зарядив таку пушку по такій траєкторії, там ніби як десь був мікрорикошет, але наскільки чітко зайшов цей гол, це реально просто гольова феєрія, не матч. І він просто кладе цей м'яч в таку дев'яточку. Ну реально, якщо там Павутинка була, ну просто, як кажуть у нас во дворі, як колись казали, ну не м'яч, а пісічка просто. Ну, потім з кутового Кенні Тете забиває гол, хоч там щось думали, що офсайд, не офсайд. Ну, коротше, гол забили. До речі, цікавий момент, що в першому голі Олександр Арнольд забив той гол, а в голі в свої ворота, ну, знов таки відзначився, що він ніхрена не захисник, тому що Гаррі Вілсон прямо з-під нього забив цей гол. Понятно, в другому таймі там йдуть заміни, всі діла, всі думають, що треба щось замінювати, тому що виходить так, що Ліверпуль вели в матчі, потім їх догнали, потім вони знов забили, Фулхем зрівняли, і потім Фулхем ще й виходять вперед, коли забивають третій свій гол. Ну, якби Ліверпуль об'єктивно розуміють, що зараз все тупо вперед і просто з усіх ніг, і вони це роблять, ідуть вперед, несуться просто вперед. І знаєте, хто забиває? Ватару Ендо. Це отой 30 там річний опорник японський, якого вони купили, бо просто вже треба було когось купити в опорну зону. І він забиває, бо його просто лишили одного, він херякнув і знов таки красивий гол за меж штрафної в дев'яточку поклав опорник. Ви розумієте? Я Арнольда приписую до півзахисників. Ви розумієте, що півзахисники просто забивали за Ліверпуль в цьому матчі. І всі за меж штрафних. Ну і на кінцівку Трент Олександр Арнольд забиває вирішальний гол в цьому матчі, і це реальний розрив. Я не знаю, колись, можливо, я доживу до того, ну, я сподіваюся, що Олександр Арнольд буде грати в центрі поля, і Юрген Клопп знайде йому це місце, і просто це стане один з найкращих центральних півзахисників сучасності. Чудовий матч, чудові емоції, а Ліверпулю треба подумати над своїм захистом. Пропускати 3 від Фулхема на своєму полі – це занадто. Челсі. На Стемфорді приймали Брайтон Де Дзербі і зіграли з рахунком 3-2. По великому рахунку можна вважати, що ну, що тобі не подобається? 3-2, все класно, типу перемога нарешті, чи й проти Брайтона досить не слабкий суперник, але Челсі вигравали 2-1 після першого тайму, ще й отримали вилучення, бо Конор Галлахер щось чомусь подумав, що треба всіх просто лячить по ногах, і вже під кінець першого тайму отримав вже червону картку. То не настільки важливо, в першому моменті з кутового забив Енсо Фернандес головою. Потім Левай Колвіл забив другий гол, так само головою, дуже схожій манері, як і цей Енсо Фернандес. В принципі, було зрозуміло, да, де є проблеми у цього Брайтона. Під кінець першого тайму Брайтон відіграли один гол, Факундо Буананотте зіграв з правого флангу, змістився, просто на ньому був Бадіашиль. Чомусь знов, ну не везе чомусь Бадіашилю на те, щоб закривати м'ячі. В минулому матчі була така сама фігня. І цей хлопець просто забиває повз Бадіашиля. Ну, якби буває, ну, нормально, все окей, є такий момент, все, пройшли, йдемо далі. Але ж далі була ця червона картка, і понятно, що типу тепер Челсі при досить слизькому рахунку в 2-1 прийдеться в 10 захищати результат. І відзахищались вони досить непогано, враховуючи те, що є вже вилучення, то заміни не проводились аж до 66-ї хвилини, відзахищались. Михайло Мудрик виглядав досить непогано, до речі, в цьому матчі, бігав, там щось намагався робити, віддавав передачі, там створював вигляд пресингу, ну з цим йому ще треба попрацювати, дійсно. Але вже на 65-й хвилині Енцо Фернандес забиває гол з пенальті, бо його якраз таки на собі заробив Михайло Мудрик. Добре, що не отримав в тому моменті травми, бо такий був досить момент в динаміці, здавався небезпечним. І міг забивати або Мудрик, або вже забив Енцо Фернандес пенальті, що принесло Челсі домінацію і психологічну перевагу в два м'ячі. Потім, звісно, заміни і підсилення атаки, і підсилення захисту. Але все-таки Брайтон дотис, і на доданих вже хвилинах Жао Педро забиває свій гол головою. Рахунок 3-2, досить слизько, досить небезпечно, тому що ще одна помилка і нам в цілому заб'ють і знову нічия. Але ні, Челсі витримали цю битву, хоч по володінню м'ячем Челсі програли 68 майже на 33, і вони, щоб взагалі для них незвично, бо вони звикли грати з м'ячем, але понятно, що коли ти в меншості, ну, скоріш за все, ти просто сядеш в глухий захист та віддаш м'яч супернику. А зі сторони Брайтона було нанесено в сторону воріт Челсі аж 18 ударів. Я кажу аж, бо це немало. Все-таки, бо по першому тайму здавалося, що ну, не буде такого. Але ні, Брайтон намагались, Брайтон бились до останнього, ну, але Челсі в цьому матчі були краще. Енцо Фернандес кращий гравець матчу, абсолютно заслуговано, ну, реально грав як на допінгу, чесне слово. Мені дуже сподобався Енцо, і взагалом мені досить сподобалася лінія захисту Челсі в цьому матчі, навіть з тим рахунком, що ми пропустили два м'ячі, але так, це футбол, це буває, і враховуючи те, як, я знаю, Челсі може грати, коли у них здорова лінія захисту, то враховуючи те, що зараз в захисті через травми і вилучення, я вважаю, що це досить сильна гра зі сторони захисних дій Челсі. І швиденько завершимо цей випуск матчем Манчестер Сіті проти Тоттенхема. Дві ультраатакуючі команди в цьому сезоні, дві найвищі лінії захисту, два дуже активних пресинга зустрілись один з одним і зіграли з рахунком 3-3. Хьон Мін Сон відкрив швидкий рахунок на 6-й хвилині і забив свої ворота на 9-й. Мабуть, це якийсь там, блядь, рекорд буде. Потім Філ Фоден забиває гол на 30-й хвилині. Здається, що все-таки Манчестер Сіті буде мати перевагу. Десь воно, можливо, так і було, але ви розумієте, що володіння майже однакове, Так, по ударах все-таки Сіті сильніші, ну об'єктивно, ну як Сіті не може бути сильнішим і кращим по ударах в цьому матчі, коли ви розумієте, що ж в захисті Тоттенхема після тих травм, ну, залишилися лише флангові захисники, із основних захисників центральних лише Девіс, Бен Девіс грав в центрі захисту, а Емерсон Рояль був його помічником в центральній лінії захисту. Ну, типу, це, ну, понятно, звідки там голи, понятно, що там могло бути ще більше голів, але все-таки Тоттенхем відігрались. Тоттенхем вже на 69-й хвилині Ло Чельсо забиває красивий гол лівою ногою, там, скажімо, з досить далекої дистанції, але це не зовсім допомагає Тоттенхему, бо вже на 81-й хвилині Джек Гріліш забиває свій гол і здається, ось все. Ну, все, матч закінчено. Але ні, Деян Кулушевський забиває гол з навісу Бреннана Джонсона, і це просто якийсь розрив і нічия в такому принциповому матчі, принциповому з точки зору ігрових стилей, бо реально сьогоднішній Тоттенхем досить солідно грає і може нав'язати боротьбу такій команді, як Манчестер Сіті. Але так, є нюанс в тому, що Тоттенхем вже не виграє скільки там, 4 гри чи більше підряд. На жаль, так, але ви маєте розуміти, у Тоттенхема просто зараз нема захисту. Сон Хін Мін, як завжди, топчик. З відходом Кейна він просто реально став гольовою машиною. Ну, а зі сторони Сіті все, в принципі, стабільно сильно. Відзначу, що Джеремі Доку з кожним матчем мені подобається все більше і більше. Якщо ми вийдемо на Євро, треба буде Україні попрацювати над цим хлопцем. Друзі, на цьому буду закінчувати. Можна дуже багато ще всього говорити про ці всі матчі, але ну, я ж не можу зробити вам випуск на годину. Хотів би, але мій монтажер, вибач, <laughs> я думаю, що він не буде дуже щасливий від цього. Дуже дякую вам, що дивитесь, дуже дякую, що ставите лайки, підписуйтесь та пишете коментарі. Як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!